Ми продовжуємо ранок вдома, і просто зараз до нас приєднається наша експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, Отже, з матеріальними проблемами під час активної фази е, війни зіштовхнулася майже кожна родина. Чи можливо в ситуації невизначеності планувати сімейний бюджет?
Так, а вже ж, а вже ж, е, незалежно від того, яка ситуація загалом зараз в країні, дуже важливо мати план, мати, е, чіткі цілі щодо фінансового бюджету.
Угу.
Ну, ми вже знаємо з попередньої зустрічі, від яких кредитів варто відмовитися зараз, а на які, навпаки, варто звернути увагу.
Е, наприклад, ми говорили з вами, з вами, як, е, користуватись кредитною карткою у рамках пільгового періоду. Тобто погашати цей, е, кредит не за, ну, не наприкінці, наприклад, е, коли закінчується вже пільговий період, а десь за п'ять днів. Таким чином ми можемо користуватись кредитною карткою і не будемо переплачувати відсотків.
Якщо родина добре заробляє, а накопичити все одно не виходить, і наприкінці місяця залишається нуль, що в цьому випадку робити?
Таке дуже часто, на жаль, буває, і хочеться дати декілька порад. Є два великих кроки, які може зробити кожна родина.
Так.
Перший крок – це визна-, визнати, а, чи визначити, який саме бюджет веде родина. Буває так, що вона веде загальний бюджет, родинний. Тобто, от, наприклад, чоловік і дружина отримують дохід, складують ось це все докупи, а потім вже розподіляють.
Так. Так.
Це перший варіант. Другий варіант буває так, що чоловік окремо заробляє і викла-, відкладає окремо, а жінка окремо. Тобто, о, з першого, ну, са-, сам, саме головне, най-, найважливіше, це ми визначаємо, як ведемо ось цей бюджет, сімейний чи окремо.
А є поради, да, якісь, як краще?
Як краще?
Загалом, а, якщо все ж таки зручно вести загальний бюджет, тому що у такому випадку, а, простіше визначати якісь витрати, які можна буде, а, чи прибрати, чи навпаки чимось замінити. Тому що ось, а, другий крок, який я хотіла порадити, це саме введення усіх, а, розходів. Тобто, а, є витрати великі, а є малесенькі. І буває так, що а, людина ні, ну, ніколи не звертала увагу, вона ніколи не записувала, е, якісь там п'ятдесят гривень чи десять навіть гривень. А буває так, коли ми починаємо вести ось ці витрати, ми розуміємо, наприклад, там пройшов місяць, я веду, мій чоловік веде, і потім ми розуміємо, що ось ці маленькі суми ну, о, якщо їх скласти, вони а, мають таку вагому дуже частку у розрахунках всього бюджету сім'ї. Від таких розходів чи витрат можна або відмовитись, або можна їх чимось замінити.
Ну, ми вже всі знаємо, тому що зараз донатити – це є спосіб життя, і ми всі розуміємо, що маленьких сум не існує. Дійсно, можна маленькими сумами зібрати чималу суму. Якщо йдеться про родинний бюджет, то це дійсно ми інколи не звертаємо увагу. Але от правильно Костя сказав, що да, є ті, хто багато заробляють, а виходять в нуль, а є навпаки ті, хто мало начебто заробляють, але їм завжди на все вистачає. Від чого це взагалі залежить?
Вони знають, як, саме як вести бюджет. Тобто вони ставлять цілі, вони пишуть ось ці всі витрати. Тобто у них такого не буває, що я не знаю, скільки я сьогодні витратив. Вони точно знають, скільки витратив.
Угу. І для того, щоб навчитися цієї такої фінансової грамотності, обізнаності, скільки от треба записувати? От, наприклад, там сісти в родині, домовитися, там, давай будемо записувати. Скільки вистачить місяця отак позаписувати?
Я раджу робити три місяці, тому що це, знаєте, як є, наприклад, якщо хочеш почати бігати, бігай двадцять один день і потім вже буде легко.
Поспіль.
Типу, щоб звичка з'явилася.
Да, так, якщо ми будемо вести бюджет, всі ці витрати три місяці, ми вже потім, це буде звичка, така добра звичка звертати увагу на якісь маленькі витрати, які потім можна замінити або прибрати.
Отже, перше, це треба записувати витрати, особливо маленькі.
Так. Угу.
Що ще?
А, ще дуже важливо, ми ставимо цілі. І це, якщо чесно, це ще й згуртовує родину, тому що для того, щоб не було нуль, для того, щоб не було ось цих спокус витратити щось зайве, ми можемо зібратись у такому родинному колі і поговорити, на що ми накопичуємо гроші.
Так.
Тобто, якщо у нас буде якась вагома ціль для всієї родини, ми задум... замислимось, якщо ми, ну, хочемо щось купити незаплановано, ми замислимось, чи потрібно мені це, якщо у нас з родиною є дійсно така велика ціль, ми хочемо щось придбати разом, ну, це може бути, наприклад, будинок чи ще щось таке.
<laughs>
Дійсно вагоме, так, тому що ми розуміємо, якась невеличка витрата, вона все ж таки нас потрошки віддаляє від цієї великої цілі. Тому все ж таки вести бюджет важливо, але головне робити це так, як вам буде зручно.
Тобто не вести. Добре, якщо ти вже там якось е, почав регулювати свій бюджет, все записувати, щось відкладати, є план. А тут бац, і тебе запрошують або на весілля, або день народження, якісь е, витрати. Що робити? Не заплановані взагалі, що куди лізти, куди, звідки тягти?
Незаплановані.
Хочу порадити те, чим користуюсь сама і дуже люблю це. Я розробила декілька фондів. Фонди на а, окремі якісь витрати. Наприклад, я маю фонд на, як на вашому прикладі, на подарунки друзям чи родичам. Я сформувала рахунок, це може бути, ну, на картці тримати, де завгодно, де вам легко тримати, скажімо так. І цей рахунок тільки для подарунків. Я знаю, що там лежить сума на декілька місяців, ну, кому як зручно, там, на рік, може, на місяць. І я знаю, що з цього фонду я можу взяти саме на подарунки. Ще, наприклад, так як я, як я підприємець, я маю фонд на податки. І я тримаю там суму. Я знаю, що взагалі, ну, буває всяке. І якщо у якийсь місяць я не зможу розрахувати саме з своєї зарплатні, наприклад, я знаю, що з цього фонду я можу взяти гроші, там лежать гроші саме на податки. І можна взагалі придумати все, що завгодно.
Я думав,
Ну, до речі, це зручна ідея, і можна і банки собі створити, правильно?
Банки.
зручно зробити якусь поділку своїми руками і подарувати.
<laughs> Теж варіант.
Або так.
Хай не
Або так, це теж винахідливі.
<laughs>
економія.
Дякуємо вам, Юля, за такі корисні поради. Все, як завжди, зрозуміло і прям даже навіть хочеться спробувати.
Так.
Дякую.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Про важливість фінансового планування для родини ми говорили сьогодні із засновницею школи фінансів, практикуючим інвестором Юлією Баткаловою.